Е, у тебе такий великий! З нього ще воду поливають.
Член! Пеніс!
Воду, воду поливають з нього.
Шланг, шланг!
Правильно. Е, о, я качаю, е, е, поэтому я багатий. Що надо качати, щоб бути багатим?
Боже.
Чорна така. А?
Боже, що? Рідина.
Чорна?
Качай, що ти?
Рідина.
Мільярдери. Е, ну, що, і що це за...
Нафта, нафта, під...
Нафта, нафта,
Правильно.
Боже!
нафта.
Е, м-м, блядь, море там, як це називається? Це ти виходиш туди прогулятися.
По коліна.
Прогулятися туди виходиш.
Пірс!
По, м, по-іншому, по-іншому.
Пірс!
Гадка!
Там ще пісочок, як це все називається? Блін, тут така
Пляж!
Пляж!
гарна. По-іншому, по-іншому. Е, вона поряд, бля, це однокорінне. Хорошо, це спільне слово тепер, дивіться. М, е, е, на Оболоні, як Оболонська?
Давай по-нашому, по-нашому щось.
Набережна!
Набережна.
Да.
Ти на по-нашому!
Пішов ти в жопу. Ти по-нашому! Ти з села нафіг, клоун!
Я там один раз був, ти клоун, по-нашому!
Та я- Та ми гуляли там, скільки раз ми гуляли на набережній!
Іди нафіг, гуляли!
Один раз я там був.
Ой, ти псих, боже, Саня.
Боже, три, три київських, цей каже на Оболонський, ти придурок, ти можеш по-другому?
Вони всі з Києва, ми просто, ми просто не знаємо, що це, Саня.